Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас третій день нашої епопеї з копанням цього ставка, чистенням, чищенням. Не знаю, може, це буде друга серія, може, третя, не знаю, як там по відео вийде. Що ми зараз робимо? Вчора дійшли ми до оцього угла. Сьогодні це підрівняли оцей берег і починаємо углублятися, йти на цей край. Кагатіруємо туди. Тут роботи буде в три рази більше, ніж на цій стороні, е, так як тут прийдеться перекидку робити. Такі справи. Потихеньку водичка набирається. Було тут більше, але там зараз почали вглубляти, і вона туди вся зійшла. Так що такі справи зараз. На даний момент.